Політична розправа над управлінням праці та соціального захисту населення Ірпінської міської ради. Партія «Нове обличчя» на чолі з Карплюком та з Анжелою Макеєвою вирішила знищити повністю соціальний захист. Яким чином? Вони провели критичне скорочення на вісімнадцять осіб нашого управління. Рейдерів не цікавить ні важка доля людей, ні людей, які приїхали до нас з окупованих територій. Їх цікавить лише одне – заграбасити все в свої руки і покинути громаду на призволяще. Загалом управління праці та соціального захисту населення працює тридцять дев'ять спеціалістів, які обслуговують двадцять п'ять тисяч В П О та нараховують тридцять чотири види державної допомоги. Загалом нарахування щомісячно проводиться на тринадцять тисяч осіб. Не забуваємо, що в нашому управлінні також проходить реабілітація діток з інвалідністю, реабілітація наших військових, харчування на постраждалих внаслідок Чорнобильської аварії. Ми не говоримо про те, що нарахування йдуть автоматично. Більшість нарахувань потребують механічної роботи, ручної людської роботи. Таке навантаження при такому скороченні ми не зможемо подолати, в зв'язку з чим ми будемо вимушені передати всі види допомог на район. Таким чином, у нас в соцзахисті залишиться тільки прийом громадян, який вони теж скорочують і залишають всього два спеціаліста на прийом. Це нереально з таким навантаженням. На сьогоднішній день у нас щопівроку проходить перереєстрацію вісім тисяч осіб В П О. Щопівроку вони звертаються за перереєстрацією виплат. Не забуваємо про нових мешканців нашої громади, В П О, які щодня до нас до міста прибувають. Дві особи фізично не можуть встигнути прийняти таке навантаження. З урахуванням тому, що люди мають іти на лікарняний, люди мають іти у відпустки, заміни їм немає. Окрім В П О, у нас є ще тридцять чотири види державних допомог. І все це приймаються документи саме в нашому управлінні. Створення нового комунального закладу, надання соціальних послуг – це критично теж важливе питання для нашої громади. Але це те питання, яке не пересікається з роботою нашого управління, тому що державні допомоги не можуть нараховуватись в комунальних закладах, а лише в управліннях. Таким чином, нові обличчя, прикриваючись тим, що вони створюють новий заклад, це дає їм дозвіл скоротити наше управління. Прошу вас звернути увагу, що це два зовсім різних питання, які один одного зовсім не стосуються. Через це ганебне скорочення викидають на вулицю вісімнадцять працівників соціального захисту.
Залишаючи нашу громаду без соціальної підтримки, наші соціально незахищені верстви населення без гідного обслуговування та своєчасного нарахування коштів. Якщо якась виплата людям не прийшла, чи прийшла не в повному обсязі, чи неправильно нарахована, вони будуть змушені їхати на Макарів. Макарів – це сорок п'ять кілометрів Ірпеня, місто, до якого в нас немає транспортного сполучення. І я не розумію, так як і мої працівники, на яких нема жодної скарги по роботі, чому нас сьогодні безпідставно, без пояснень скорочують? Жоден з депутатів жодної політичної партії не прийшов до нас в управління, не написав жодний депутатський запит з роз'ясненням, чим ми займаємось, для чого ми тут є, яке наше навантаження. Тобто нас скоротили, навіть не розуміючи, чим займається сьогодні наше управління. Як ви можете приймати рішення про скорочення любої структури, якщо ви навіть не знаєте, чим ми займаємось, якщо ви навіть не знаєте навантаження на людей? А наші працівники виходять і в суботу в зв'язку з шаленим, шаленим навантаженням на кожну особу. Ми подали звернення до Департаменту соціального захисту. Також ми будемо звертатись до Міністерства соціальної політики. Ми не дамо знищити соцзахист та будемо відстоювати інтереси сорока тисяч наших мешканців з числа вразливих категорій. Громада має знати, що це політичне переслідування соцзахисту. Володимир Карплюк, Анжела Макеєва, депутати нових облич знищують соцзахист, щоб поставити своїх людей, щоб під вибори контролювати незахищені верстви населення. Вразливі категорії – це не є політична сила, це є люди, які потребують нашої опіки. Це дуже низько ставити ставки на вибори саме на них. Політичними своїми забаганками користуватися в першу чергу, не думаючи про цих осіб.